Так, це пітбайк XTR 702. Лише уявіть, ніякої гарі, копоті, ніякого вонізму і можна тримати в квартирі. Маленький дитячий електричний пітбайк. Ви можете так от його підняти, бо вага його орієнтовно 20 там з невеличким кілограмів, і занести, наприклад, в квартиру. Або залишити десь в сараї, де завгодно залишити, йому нічого не буде через те, що він електричний. В нього не заб'ється карбюратор, в нього не пересохнуть сальники. Ви просто купили таку іграшку, і ваша дитина їздить, їздить і кайфує. Такі пітбайки в наявності в нашому магазині в різних кольорах. Це одна з найпопулярніших моделей, а головне через те, що вона має ось такий спеціальний замок запалення, яким можна відрегулювати максимальну швидкість, з якою буде рухатись дитина. Наприклад, оце в нас буде найповільніша швидкість для початківців, для дітей-початківців. Це повний газ, лише уявіть, 5 км на годину він їде, ваше серденько спокійне, ваша дитина на двоколісному транспорті. Пітбайк XTR 702 по наявності в Запоріжжі за офіційною ціною в 22 тисячі гривень. Лише 22 тисячі гривень і такий пітбайк у вас по наявності. Зверніться до нас, пітбайк, електропітбайк XTR 702 в наявності.